Бабусині цукерки «Прем'єра». А ви пам'ятаєте їх смак? Якщо ні, то гайда готувати. Візьмемо скляну форму та застелимо її харчовою плівкою. В окремій ємності змішуємо 400 г цукру плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру плюс 2,5 столових ложки какао. Підготуємо 100 г вершкового масла, 140 г просіяного пшеничного борошна, 100 мл молока. Молоко додаємо до основної маси і розмішуємо вінчиком. Ставимо на невеликий вогонь і помішуємо до розчинення цукру. Коли цукор розтане, додаємо 100 г вершкового масла та розмішуємо його до розчинення. Після закипання маси помішуємо її та 10 хвилин нехай собі бурлить. На п'ятій хвилині вводимо 1 столову ложку соку за смаком – смородина, апельсин, лимон тощо. Після 10 хвилин всипаємо 140 г просіяного борошна та розмішуємо вінчиком до однорідності. Переливаємо готову масу в форму, нехай стоїть при кімнатній температурі до охолодження. Ставимо в холодильник на декілька хвилин, потім виймаємо з холодильника, ріжемо на частини довільної форми на ваш розсуд. Сік додавайте за смаком, можна додавати більше, можна менше, на ваш розсуд. Можу сказати лише одне – вони надзвичайні. Куштуйте, торкаючись губами. Кохайтеся, але не з москалями. Цукерки ідеально тримають форму, на мою думку, це найкраща консистенція. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Смачного!